Новини на першому інформаційному.
Ведь жизнь одна, давайте выпьем, Наташа.
Кандидат економічних
Клуб хорошої музики. Радіоклуб.
сто чотири і п'ять еф ем.
Радіоклуб припиняє своє існування. Радіостанцію, яка була в ефірі впродовж тринадцяти років, сьогодні житомиряни чують востаннє. Зі своєю аудиторією журналісти прощаються по-особливому. Із радіоприймачів лунають голоси ведучих радіостанцій, які найбільше запам'яталися слухачам за ці роки. Вони згадують найкумедніші моменти, самі телефонують постійним слухачам, роздають подарунки, запрошують житомирян у студію і здійснюють їхні мрії.
Оля кілька років мріяла бути ведучою на радіоклубі. Вона була ведучою новин. А, і потім вона завжди, коли проходила ось саме вулицею Київською, вона тикала пальчиком і казала: ось бачите, я буду тут працювати. А ось такий момент з'явився шанс запропонувати Олі побути в ефірі радіоклубу ведучою. Я їй зателефонувала.
За что я очень благодарна.
І в останній день в Олі здійснилася мрія. Я кажу, мрії збуваються. Ось.
Ведучі зізнаються, сідаючи за мікрофон, хвилюються як уперше. Кажуть, що до кінця не усвідомили, що це останній ефір, тож сумувати не збираються. Та слухачі, телефонуючи на радіоклуб, емоцій не стримують.
Слухачі плакали, слухачі здивовані, шоковані.
Они сегодня были очень честными, настоящими, искренними, без всяких наворотов. Говорили то, что думали, и то, что чувствовали. Это было очень приятно. И очень много было благодарности.
Емоції були справжні.
А вот сейчас радиоклуб сюда, где создается образ, попадает отсюда, а, в том числе отсюда. А, а после сегодняшнего дня у всех нас останется, в общем-то, один канал. Вот отсюда, да, с этой стороны сердца, вот сюда. Вот. И пока эта, в общем-то, связь на уровне физиологии существует, радиоклуб вечен. Мы говорим о вечной жизни, о, о том, каким будет дальнейший путь легенды.
Цю дату радійники назвали Днем клубного працівника. Відзначати збираються не просто у дружній, а майже у родинній атмосфері. Кажуть, за ці роки радіостанція стала для них рідною. Навіть ведучий Дмитро, який за паспортом пивовар, міцно звикся зі своїм радійним прізвищем.
Я теперь всегда Дима Егоров почему-то, ну, меня спрашивают, мол, как я, Егоров, потом, елки-палки, как... ну, путаюсь, путаюсь. То есть уже настолько свыкся с этим человеком, я не могу сказать, что у меня раздвоение личности, но просто это уже как-то штамп какой-то.
Сьогоднішній ефір увійде в історію як найемоційніший, найбільш зворушливий і активний, кажуть радійники, але запевняють, найцікавіше ще попереду.
А сьогодні буде гала-концерт з шостої години до, а, до ночі. <laughs> Я не знаю, скільки буде сил, стільки ми будемо триматися. Будуть усі ведучі, по можливості, усі ведучі радіоклубу. Це і Саша Пронін, і Свята Афанасьєва, і Дядя Вадим, дядя Сережа, ну, якщо я не помиляюся, ще Сонцева приїде. Ну, одним словом, дуже багато соля... солянка усіх, усіх, усіх.
Радіоклуб – перша у Житомирі приватна еф ем радіостанція. Вперше її почули у листопаді дев'яносто сьомого року, і дуже швидко вона стала однією з найпопулярніших у місті. Та від завтра житомиряни дізнаються, що життя після радіоклубу існує. На частоті сто чотири і п'ять вони почують нову радіостанцію. Оксана Трокоз, Євген Єсаулов, Перший Житомирський інформаційний портал.
Новини на першому інформаційному.